Оновлення повним ходом. У Дніпрі на вулиці Гоголя, 2 ремонтують під'їзд багатоповерхового будинку на прохання місцевих мешканців. Роботи співробітники комунального підприємства розпочали ще 2 тижні тому.
Цього тижня, напевно, ми вже завершимо. Люди будуть насолоджуватися. По роботам проводився поточний ремонт, розмивання стін, шпаклювання, білування та покраска панелей.
Відомо, що КП «Жилсервіс-14» розпочало оновлення саме після звернення дніпрян на гарячу лінію міськради. Люди радіють тому, що комунальні служби оперативно реагують на їх заявки.
У нас было очень запущенное парадное такое, давно-давно не делали. Вот, поэтому сейчас освежат, хорошо делают, добросовестно работают. И я думаю, что мы будем получать удовольствие от этого. А сама программа правильная такая, конечно, надо делать такие ремонты.
До робіт було залучено одну бригаду комунальних працівників. Нагадуємо, залишити заявку мешканці Дніпра можуть на єдиній гарячій лінії Дніпровської міської ради.